Прогулянка до лісу. Одного вихідного дня пішли в ліс із всією сім'єю. Батько, мати, п'ятикласник Толя.
І чотирирічний Саша.
У лісі було гарно і весело. Батько показав дітям галявину, на якій цвіли конвалії.
Поряд із галявиною ріс кущ шипшини.
Прямо зацвіла перша квітка, запашна, рожева. Вся сім'я сіла під кущем.
Батько читав цікаву книжку.
Раптом загримів грім, упали перші великі каплі.
А потім полив дощ, як із відра.
Тато віддав свій плащ мамі. Дощ їй був не страшний.
Мама віддала свій плащ Толі, і дощ йому був не страшний.
Толя віддав свій плащ Саші, і дощ йому був не страшний. Саша запитав.
Мамо, чому все так? Вам віддав свій плащ тато, Толі віддали свій плащ ви, а вона накрив своїм плащем Толя. Чому кожен не надів свій плащ?
Кожен повинен захищати того, хто слабший.
А я чому нікого не захищаю? Отже, я слабший?
Якщо ти нікого не захищаєш, ти справді найслабший, посміхаючись, відповіла мама.
Але я не хочу бути найслабшим.
Рішуче сказав Сашко. Він підійшов до куща шипшини, підгорнув полу плаща і накрив рожеву квітку. Злива вже відірвала дві пелюстки. Квітка поникла, слабка і беззахисна.
Тепер я не найслабший, мамо,
Так, тепер ти сильний і мужній.
відповіла мати.
Мати.